Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер триста двадцять п'ять, і завдання у нас наступне. Дізнайся, скільки приблизно учнів навчається в твоїй школі. Наскільки дерев збільшиться шкільний, сільський або міський сквер, якщо кожний з них висадить по два деревця. І так, в нашій школі навчається сто двадцять два учня. Так, давайте запишемо. В нашій школі навчається сто двадцять два учнів. Так, якщо кожен з них висадить по два деревця, то отримаємо сто двадцять два помножити на два дорівнює. Це все одно, що сто двадцять два плюс сто двадцять два. Це одне і те ж саме число. Тут буде чотири, тобто буде двісті сорок чотири дерева. Нас запитується, наскільки дерев збільшиться шкільний або сільський, або міський сквер, якщо кожен з них висадить, якщо кожен з учнів висадить по два деревця. Тобто збільшиться на двісті сорок чотири дерева. Так і запишемо відповідь. На двісті сорок чотири дерева. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.